Небезпечні розсилки, ігри в соцмережах, фейкові лотереї. От кожні тридцять дев'ять секунд у світі трапляється кібератака. Ну і, власне, понад шістдесят відсотків, як я вже анонсувала, всіх хакерських атак – це полювання на наші з вами персональні дані. Отакі дані від експертів з кібербезпеки. Ну і, от, власне, як захистити наші персональні дані в мережі від шахраїв, розпитаємо фактчекера, програмного директора «Детектор медіа» Вадима Міського. Доброго ранку.
Вітаємо.
Вітаю.
Треба сказати, що серія розмов по боротьбі з дезінформацією створена в рамках всеохопної інформаційно-просвітницької кампанії з протидії дезінформації. Отже, Вадиме, і це така статистика: на один із тридцяти шести мобільних пристроїв вже точно бути, що з цього люда почала, встановлено небезпечні програми, мабуть, і у мене вони такі є, треба подивитися, які можуть викрасти наші персональні дані. І цю інформацію наводять в дослідженні компанії з кібербезпеки, називається вона Symantec. А шахраї полюють на наші особисті дані в мережі. Що вони там знаходять?
Е, ну, із свіжих кейсів українських, е, бачите, Київстар е, ліг.
Mm, так.
Е, пам'ятаєте коментар е, керівництва Київстару про те, що було взламано через акаунт одного зі співробітників?
Так.
От, власне, е, пройшов тест або прийшла якась спам-ссылка, вона може бути замаскована під справжній лист, там якийсь офіційний, все ти натискаєш, е, просить тебе ввести якісь персональні дані, наприклад, твій логін, пароль кудись. Е, Це може бути чутливий логін, пароль, наприклад, до Київстару.
Угу.
Е, Я не хочу казати, що саме так відбулося, але це один із можливих шляхів, е, що може трапитися.
Угу.
Може щось маленьке трапитися, і на вас хтось буде чіткіше таргетувати рекламу е, якогось е, приладдя там, чого. А можна і Київстар зламати.
Ну, давайте узагальнимо, що навіщо в мережі викрадають персональні дані. Це фінансові шахрайства, вивчення уподобань для політиків або бізнесу, шантаж, переслідування, маніпуляція. І ще уточніть, будь ласка, Вадиме, окрім паролів, які можуть дістати з нашого мобільного телефону, що, можливо, якісь фотки інтимного характеру, ну, у кожного, у кого які є. Так, що ще з нашого телефону, що це таке персональні дані?
Е, Персональні дані – це все, що, е, що ви самі внесли. Тобто не те, що система згенерувала, а це те, що самі ви внесли.
Угу.
Ну, наприклад, е, часто е, є такі схеми шахрайства, фінансового шахрайства, коли е, взламують ваш пароль, от, ну, ви кудись ввели там свій логін, пароль, словом, хтось отримав доступ до вашого френд-ліста, а потім уже від вашого імені розсилають прохання скинути п'ятсот гривень,
А.
Угу.
скинути тисячу гривень і так далі. Тому, коли такі прохання надходять від маловідомих вам друзів у френд-лісті, де навіть і від відомих друзів вам особисто, краще перевірити, продзвонити, дійсно ти попросив і так далі.
Угу.
Тому що це може бути просто не ця людина. А такі випадки трапляються. Ну і фінансові шахрайства – це тільки один із видів. Ми всі пам'ятаємо скандал, наприклад, Cambridge Analytica кількарічної давнини, коли вони робили так зване психологічне профілювання. Просто дивилися, хто і що, як лайкає на Фейсбуці, в тому числі через тести різноманітні, який я овоч там, чи який я герой
Угу.
Угу.
серіалу «Друзі», вивчали.
Угу.
І оце психо...
Діпфейки теж також, маскаради оці всі і так далі. Це ж...
Оце все, да, це, воно теж отримує доступ до даних вашого профілю, які характеризують вас як людину, а потім допомагають, наприклад, політикам вигравати вибори чи якимось компаніям продавати вам те, що вам ніколи і не потрібно було, але воно так точно попадає у ваші всі лайки, що ви вже ну просто не можете не купити це, ніби саме для вас створено.
Угу. Угу. Ну, давайте ще доповнимо список оцих видів, як найчастіше можуть викрасти персональні дані. От частково ви вже зачепили, там оці проходження різних тестів. Далі що ще може бути? Там онлайн-лотереї якісь, так?
Онлайн-лотереї, різноманітні тести, просто лінки, які просять е, вас перейти, бо зараз, е, ну от знову ж таки, з цим таки Київстаром. Е, як взламали, це одна історія, інша історія, що після цього почалося е, у фінансовому плані.
От. Угу.
Пам'ятаєте, Київстар сказав, що будуть певні компенсації. І тут же шахраї, от,
Я сама читала, так, двісті гривень, здається, будуть повертати.
от власне, е, і е, двісті гривень, я не пам'ятаю, чи це сам Київстар прокомунікував, від них був меседж, що компенсації будуть.
Угу. Угу.
А про двісті гривень це вже понеслося в усіх чатиках.
Так, так.
Зайдіть, е, підпишіться на цей канал, перейдіть за цим лінком, залиште вашу заявку і так далі. Ну, логічне запитання. Київстар що, не знає, хто його абоненти?
Угу.
Навіщо компанія вимагає ті дані, які в неї вже є?
Так.
І так всі абоненти Київстару постраждали, очевидно.
І, і то, до чого ви закликаєте, Вадиме, і ми також доєднуємося. Ну, люди добрі, от нам про ту інформацію про двісті гривень від Київстару. Ну просто ви зайдіть, якщо ви помітили цю інформацію в телеграм-каналі, подивіться, скільки там підписників. А там їх, ну, до ста п'ятдесяти, може, кілька. Ну не може за а, такий певний проміжок часу набратися так мало цих користувачів, по-перше.
Угу.
По-друге, ну є офіційні джерела. Ну, зайдіть на сайт Київстару. Якщо немає такого повідомлення, то й не йдіть на це.
Звісно, так. І е, знову ж таки, звідки прийшла інформація, на джерело завжди звертаємо увагу. Якщо це якийсь маловідомий аккаунт, якась ссылка з сенсаційним заголовком, заповніть зараз до дванадцятої години, бо Київстар не дасть вам ці двісті гривень або що.
Угу. Угу.
Тобто це так не працює. Е, обов'язково перевіряти на офіційних джерелах, це дуже гарна порада.
Угу.
Все потрібне Київстар прокомунікує на офіційній сторінці.
Угу.
Ну і поза Київстаром мислимо, що це типовий шлях перевірки.
Ну і ще один кейс. Цієї осені у мережі ширилась інформація, що начебто компанія «Нафтогаз» повертає кошти споживачам за розподіл газу. Були навіть підробки з новиною від імені Т С Н, що начебто отримати компенсацію треба було онлайн заповнити форму з персональними даними, адресою. І «Нафтогаз» спростував цю інформацію, і так кібершахраї забрали, збирали особисті дані споживачів.
Ну, що воно?
Ну от ще раз, так, тут ще раз треба проговорювати, що як вчасно треба для себе зафіксувати, що це кібершахраї.
Так, і перевіряти, перевіряти в офіційних джерелах, не в телеграм-каналах, не в вайбер-чатах, а в офіційних джерелах, тобто на сайті Нафтогазу.
А наразі іще одна така штукенція. В соціальних мережах популярна є гра My Puzzles. Ну, хто таке не робив, так? Трошечки, щоб мізки відпочили. Бац, скачуєте, трошечки зупиняєтесь. Там, а там, виявляється, ось бачите, так, на ваших екранах. За допомогою штучного інтелекту фото користувача перетворюють на казкових персонажів. Кіберфахівці попереджають про потенційну небезпеку зі збору особистих даних. Перед грою користувач фактично надає своє ім'я і фото. Це умови для реєстрації, щоб ви вже почали ним користуватися. Як цю інформацію далі можете використати?
Ну, знаєте, на перший погляд це щось таке дуже безобідне. Ну, і
Угу,
Ну да.
так це ім'я і фото всюди є, всі і так їх постять достатньо відкрито.
угу, угу,
Але є такий вид шахрайства, він називається ідентифікаційне шахрайство. Вони отримують ваші е, фото, е, ваші прізвища, імена, і це можна використати для різних цілей. Наприклад, для підробки документів.
Ага.
угу,
Фейкові документи з вашим фото і вашим прізвищем, які хтось колись десь побачив, ввів в Google, ну так, фотка, прізвище співпадає, повірив, що це ви.
угу,
Е, якщо вони ще виманять у вас якісь документи ідентифікаційні, там паспорт, копії і так далі, тобто це ще може бути більше.
угу,
Але е, також це може використовуватись, наприклад, для створення фейкових профілів у соцмережах, те, що ми розуміємо, що це боти, але вони настільки правдоподібно виглядають, фотографії ви свої їм і так віддали, і не такі вітринні, а такі, ну, звичайні, як ми в соцмережах часто постимо, там, ну, такі життєві фотографії, так?
угу, угу, угу,
І це може створювати правдоподібні профілі ботів, ботів, які потім використовуються для маркетингу, в тому числі політичного.
угу. І найголовніше, як захистити свої персональні дані.
Ну, поменше роздавати персональних даних різноманітним отаким е, програмам, е, які висмоктують їх з вашого профілю, там тести е, і так далі. Е, не, ну, зрозуміло, що ми вже проговорили і про спам-посилання, ми вже проговорили про те, що потрібно звертати увагу на доступи, які ми даємо.
Так. Угу.
Якщо постить, е, просить тільки фото і е, е, там е, ім'я, це може бути ще півбіди.
Угу, угу,
Дивіться, що ще ця програма пост, е, просить, чи там доступ до вашого френд-ліста.
угу, угу,
Навіщо?
Опа, а ще регулярно оновлюєте антивірус, якщо це така можливість є, і дозволяє вам а, ваш а, смартфон або комп'ютер, і уникайте загальнодоступних мереж Wi-Fi.
угу.
А іноді його нам не вистачає, підключаєшся, аби доступ був. Правильно? Не можна.
Я навіть не знаю, як з цим боротися. Звісно, не можна. Це просто е, в будь-який момент, наприклад, ваші платіжні дані, ну, тобто їх значно легше використ-, викрасти, якщо це загальнодоступна мережа Wi-Fi. Вже не вдаючись в довгі пояснення, просто
А,
Ти бачиш як?
це, це, це як правило гігієни.
не можна?
Треба, от є запаролений Wi-Fi, це точно надійніше, ніж відкритий Wi-Fi без пароля. Ну, будь-хто в нього може проникнути і відносно легко е, викачати все, що ви вводите про себе, передаєте, оплачуєте і так далі.
Ага.
Ну, принаймні, я коли мені іноді пише, що максимальний рівень небезпеки, тобто є навіть налаштування телефону, пише
Є налаштування, так?
Так, так.
низький рівень а, безпеки, так, тої чи іншої мережі.
Довіряйте цим сповіщенням телефона, це важливо. Ну і на сам кінець я не можу не сказати, що в жодному разі не вводити свої платіжні дані, особливо сі ві ві-код картки.
Так.
Це дуже часто трапляється. Люди Можуть е, при онлайн-оплаті, окей, якщо це там LiqPay, чи якщо це якийсь WayForPay, відомі сервіси оплати.
При онлайн-оплаті. Угу. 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 Так.
Але якщо хтось вам у Viber-чаті просить заповнити для компенсації від ООН чи від когось іще,
Ага.
<laughs> Від ООН.
повно несеться, повно несеться такого. Е, і люди вводять усе: прізвище, ім'я, дати народження, документи прикріпляють і всі платіжні дані.
Аби отримати допомогу, а потім втрачають все.
Я чув таку версію, що кажуть, так а що ж мені втрачати, грошей і так на картці нема. Так завтра будуть, їх звідти і скачають.
Ти диш. Оце ви зрозуміли?
Так, е- дякуємо, Вадиме.
Клас.
Розібралися. Переглядайте ще раз, фіксуйте і не робіть е, таких помилок. З нами був фактчекер, програмний директор, Детектор медіа Вадим Міський. Завжди раді вас бачити в нас в студії.
Спасибі навзаєм.
Рухаємося далі.
Дякуємо.
Спасибі.